Ця глава називається «Мої коти мене не поважають». Тут Майя Тульчинська розгорнуто, ну, веде від котів до ситуації правильно вихованої хорошої дівчинки, які постійно топчуться по ногах і не вибачаються, і вважають, що так і треба, що це добра така підпорка для їх его, для їх життя. Вважають таку хорошу людину засобом.
Дівчат виховують хорошими і такими, що не вміють конфліктувати і не можуть за себе постояти.
Тут Тульчинська, вона жалкує за тим, що спроможність бути агресивною і сильною не можна демонструвати от просто своїм голосом, не напрягаючись, не вживаючи для цього якихось спеціальних вмінь, тренувань. Там. Ну, вона якраз приводить котів як приклад таких несвідомих створінь, які точно знають.
Зчитувачів, так? Вони тебе читають.
Да, які точно знають, що чоловіка варто слухати в той же час, коли вони чують її, вони не сприймають її як загрозу, і тому, якби хотілося б, щоб просто з коробки була така можливість, ну, демонструвати свою силу, не дивлячись на те, чи вона в тебе реально є, чи її в тебе немає, чи ти над нею працюєш там.
Ага.